Всім привіт! <clears throat> Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео поділюся своїм замовленням компанії Avon за серпень місяць. Нарешті я його отримала, тому поспішаю з вами поділитися. Давайте почнемо з великих об'ємів. Дуже давно не замовляла шампуні великого об'єму, була гарна ціна. Ось такий придбала два в одному шампунь, кондиціонер з алоє вера і макадамію. Це лінійка Avon Naturals, яка рахується порівняно недорогою в каталозі. Великий об'єм підійде для всієї сім'ї, для живлення волосся. Аромат дуже приємний, нагадує аромат цукерочок, досить такий солодкуватий. І придбала ще один шампунь для об'єму з малиною і гібіскусом, теж дуже приємний фруктово-квітковий аромат. Клієнти полюбляють шампуні для об'єму, тому придбала. І такого ж об'єму взяла два шампуні з лінійки Advanced Techniques. Вони коштували сто дев'ятнадцять гривень в даному каталозі. Ось такий шампунь абсолютне живлення для сухого пошкодженого волосся з олійками аргани і кокосу. Ну, вся лінійка Advanced Techniques має дуже приємні аромати, дуже різноманітні і, можна так сказати, один краще іншого. І ось такий шампунь для відновлення волосся, для реконструкції волосся, також сухого і пошкодженого з кера-, з керапантеноловим комплексом. Ще придбала для мужчин ось таку новинку. Це також шампунь гель для душу. Навіть заявлено, що він три в одному, для обличчя також підходить. Називається він «Енергія лісу» з ароматами дикого ревеню і лісової деревини. Аромат дійсно лісовий, такий зелений, трав'янистий. Я навіть відчуваю дещо хвойні нотки, досить такий свіжий. Думаю, що чоловікам повинен сподобатись. Також поновила міцелярні водички в запасі, тому що е, закінчились. Ось така для всіх типів міцелярна водичка, порівняно недавна, недавня новинка в об'ємі чотириста мілілітрів з вітаміном Е та екстрактом морських водорослей.
І ось така пом'якшуюча з центелою азіатською для чутливої шкіри в такому ж об'ємі. Вони вже в каталозі по дев'яносто гривень. Також придбала два гелі для вмивання з пом'якшуючої серії для чутливої шкіри. Об'єм сто дев'яносто п'ять мілілітрів, є дозатор. Я такі засоби <clears throat> полюбляю. Ось, і взяла також на продаж. Ще я придбала декілька кремів для ніг. Ось такий від Натоптишів. Всі вони в об'ємі, максі об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Він в літньому такому дизайні. Ось такий зволожуючий. І ще один для потрісканої шкіри стоп. Зволожуючий був сімдесят гривень, а від Натоптишів і для потрісканої шкіри були по вісімдесят. Також я замовила по розпродажі в каталозі <clears throat> з'явилися ось ці тверді кускові мила сімдесят п'ять грам, вони невеличкі, з ароматом небесної гармонії. Це аромат конвалії і яблучка. Дуже класний аромат, багатьом насправді подобається. Мила коштували по двадцять гривень, вони дуже гарної якості. Ось і слідуючі два — це морська лагуна з ароматом груші. Морський такий свіжий аромат, аромат унісекс. До речі, у мене вже їх замовили. Вони не розтріскуються в мильничці і дуже гарно очищають шкіру і її не сушать. Також я замовила ось такі сироватки для волосся. Одну взяла з олією аргани для живлення та гладкості. Одна ще в мене є.
Ось на сухі кінчики рекомендовано її наносити в об'ємі тридцять мілілітрів. Та ось такі дві з, з п'ятьма цінними олійками. Ось вона виглядає ось так. В такому ж об'ємі і сімдесят п'ять гривень їхня ціна. Ось. Користуються попитом, тому взяла побільше. Ще взяла ще одну новинку для волосся. Це ось таку двохфазну сироватку в спреї з керапантеноловим комплексом. Це догляд і зволоження для сухого і пошкодженого волосся. В об'ємах по сто мілілітрів і така ж ціна сімдесят п'ять гривень. Але, можливо, це ціна новинки для ознайомлення, а слідуючий каталог, каталог, напевно, буде дорожче. А також придбала ось такі олійки. Перша це ритуал аюрведи з кокосовим молочком і, і ще якимось інгредієнтом, на жаль, не можу зрозуміти. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Це універсальна олійка, яку можна використовувати для зволоження як тіла, так, так і волосся. Можна приймати з нею ванни, можна робити масочки для волосся, такі масляні. Ось. Потім основне добре промити волосся. І ось така друга олійка з цієї ж лінійки Планети Спа. Лінійка з мерехтливим ефектом. І вона з ароматом дерева ут. У неї такий східний насичений аромат, кому подобається. Ось її потрібно збовтати. Всі ось ці золоті частинки <laughs> поки що осіли на її дні. Ось, ну і коштували вони по сто дев'ятнадцять гривень. Дуже вигідно, дуже гарний об'єм. Я інколи для зволоження тіла для себе їх купую і завжди дуже задоволена. Також із по благодійній програмі, ви вже напевно замітили, я придбала ось такий браслет Felicity.
І також придбала декілька ароматів. Давайте вам покажу. По-перше, я взяла два аромати Today в об'ємі по п'ятдесят мілілітрів. Вигідніше було, коли було замовляти парами. Один йшов під замовлення, один поки що буде про запас. В каталозі вони вже по чотириста гривень. Також з цієї лінійки аромат This Love, більш такий літній, свіжий аромат. Дуже його люблю. Він в мене також є, з задоволенням користуюся. Також один про запас, один під замовлення. Ось так виглядає баночка, я думаю, ви знаєте. Вона така досить масивна. Аромат стійкий, шлейфовий. В принципі, як і всі аромати цієї лінійки. Я думаю, ви пам'ятаєте, це перевипуск Jet Femme. Колись така водичка була в Avon. Ось, це ще не все. Із жіночих ароматів ось такий аромат замовила Максимум. Ну, це більш такий солодкуватий аромат, аромат квітково-фруктовий, він підійде більш на прохолодний період року. Ось так виглядає флакончик. У нього кришечка в грецькому стилі. Ось, дуже стійкий, дуже шлейфовий, дуже гарно розкривається. Тут солодкі ноти зовсім не нав'язливі. Мені він дуже подобається і подобається дуже багатьом моїм клієнтам. Дуже класний. І четвертий, до, вірніше шостий, до пари замовила чоловічий лак. Для мене це абсолютно універсальний аромат. Він підходить як мужчинам помолодше, так і постарше. Нотки деревно-амброві, стійкий, насичений, підійде на любу пору року, також користується у мене попитом. Хотіла ще замовити декілька ароматів, але, по-перше, не було на складі аромату, зараз нагадаю, секундочку, не було Аромату Трізель, ось цього, він йшов з дзвіночком, але ще я мала <laughs> надію, що його замовлю. У мене буде ще одне замовлення, воно буде невеличке, але все ж таки буде саме по цьому каталогу, тому що замовили у мене Today в об'ємі сто мілілітрів. І в наступному каталозі Today в, та, ну, в такому об'ємі немає. Тому буду дозамовляти в цьому. Закінчились у мене гелі для інтимної гігієни, також потрібно докупити. Правда, вони вже по сімдесят гривень, але неважливо. Сказали мої клієнти, <laughs> ти бери про запас, тому що дуже потрібні. Також потрібно замовити набір N U для зрілої шкіри, набір кремів по догляду за шкірою обличчя. Це для зрілої шкіри у віці від п'ятдесяти п'яти років. Ось, забрали набором, потрібно було б цей набор повторити. І, можливо, я порівняю ціни в новому і каталозі серпня. І, можливо, ще дозамовлю декілька ароматів. Ось так виглядає каталог на вересень. Думаю, що його більш детальні огляди ви вже бачили на YouTube. Замовлення моє прийшло дуже пізно, тому, скоріше всього, каталог переглядати ми з вами не будемо. Ось таке, таке у мене було замовлення. Дуже дякую всім за увагу. Бажаю спокою, чистого, мирного неба над головою, скорішої нашої перемоги. <clears throat> Бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па.